Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Священники бо натхненних проповідників, вселенських учителів прийняв Ти, Господи, у блаженство святих Твоїх і упокоєння труди їх і смерть прийняв Ти більше від усякої жертви, єдиний, що прославляєшся.
Святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас.
Закон Бога його в серці, і не запнуться стопи мої.
Уста мої промовлятимуть премудрість і повчання серця мого розум.
Уста мої промовлятимуть премудрість.
І повчання серця мого розум.
Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Мир усім.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Від Іоанна Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава
Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: «Я є двері, хто через мене прийде, той спасеться і ввійде, і вийде, і пасовище знайде. Злодій же приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя вічне і надто мали. Я пастир добрий. Пастир добрий душу свою покладає за овець, а наймит не пастир, якому вівці не свої.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владику і отця нашого Блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України, братів наших, священиків, священномонахів, і за все у Христі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ієрея Іоанна, протоієрея Володимира, протоієрея Василія, протоієрея Іоанна, за здоров'я протоієрея Петра, протоієрея Михаїла.
Уявляємо Животворчій Троїці, Пресвятую пісню співаємо, відходімо на місця до житейських піклування.
Щоб підняти Царя всіх, алілуя, алілуя, алілуя. Владику і отця нашого Епіфанія, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України, нехай пом'яне Господь Бог в Царстві Своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Преосвященних митрополитів, архієпископів і єпископів православних, весь священичий, дияконський, монашеський чин, увесь причет церковний, боголюбиву і богобережну матір нашу Україну, владу, військо і народ її, парафіян і прихожан святого храму цього, тих, хто трудиться і співає у святому храмі цьому, вас і всіх православних християн нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Священство, протоієрейства ваші нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Благословенний Господь, древа знявши, пречисте тіло Твоє, священицею чистою,
Вірую в єдиного Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, Що через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що Йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. Єдину святу соборну і апостольську церкву. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Спомин Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святих славних і добропобідних мучеників, святого отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського, Златоустого, пам'ять якого сьогодні творимо, і якого храм це є, святих праведних Богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Чесні отці, Дорогий отче настоятелю, дорогі у Христі брати і сестри, сьогодні ми з вами вшановуємо пам'ять великого святителя. Іван Золотоустий відзначався тим, що в нього були великі діла. Тих діл, як він, такі люди народжуються дуже рідко. Це великі люди, це великі світила. Тому що він, його називають Золотоустом, це зв'язано щось золоте, золото.
Золоті уста.
От. У нього наскільки сила слова, дар проповідництва були, що його називали Іван Золоті Уста.
Приклав дуже багато праць. Він був видатним адвокатом, богословом, проповідником. І він дуже і дуже приклав богословських праць, він проповідував, навчав, роз'яснював. Тож і у нас є, які трошечки ми хочемо відзначити людей, знати, тому що не ось, які приклали теж працю для цього храму. Тож я хочу привітати і вручити грамоти, подяки.
Банюк Валентині Василівні.
Це наш меценат, наш, вона завжди допомагає нам у всьому, да, Валечка, да.
Валю. Наша Василинка. Хай Господь допомагає, трудіться для Святої Церкви. Ми,
Дмитрієвій Катерині Миколаївні.
Катерина Миколаївна, хай Господь благословить, трудіться для Святої Церкви.
Так, Вовчок нема, художників наших немає. Казали, що буде. Ну і в нас іще
Панасюк Тетяні Михайлівні.
Віктор.
Ні.
А, Михайлівні. Михайлівні, Вікторівна, все.
Це Панасюк, а то Опанасюк.
Вибачаюся. Да. Ага.
Панасюк і Опанасюк.
Бог допомагає вам, пані Тетяна, храму цьому святому.
Ну, дорогі мої, ми привітали всіх і всіх вітаємо, які приклали руки. Ще не всім ми подяки зробили, ну зробимо всім подяки теж, які приклали. Спасибі вам. Сьогодні свято, ви знаєте, ще тепер запрошуємо вас після духовної трапези на таку.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Лікарю душ і тіл наших, джерело життя нашого, Христе Ісусе, Господи, Спасителю наш, поглянь милосердним оком Твоїм на страждущого брата нашого, воїна Анатолія в тяжкій недузі, прихилися до наших сліз благань, перстом милосердя доторкнися до немічного тіла хворого брата нашого, Вгаси вогонь тіла його, зменш терпіння недуги його, верни йому здоров'я, піднеси з постелі немочі його, продовж дні життя його, щоб на землі він послужив Тобі, ходив по стежках заповідей Твоїх та удостоївся Твого небесного царства, і разом з нами славив святе ім'я Твоє, Бога великого, для нас, людей милосердного, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
На сій
Людям літа свої літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як у світі по совісті жити. Зітхнула полегшо і тихо пішла за межу.
Полюбила хлопця, хлопця гарного, сама я, сама я ходила до його.
Вільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і їм сумно за всю Україну, і за спалені села, за зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад.
Скоро я приїду в обійми твої, тоді ти розчешеш кучері мої. Скоро я приїду в обійми твої, тоді ти розчешеш кучері мої.